Друзі, всім привіт! Мене звати Влад Ковальов, 13 років я займаюся створенням контенту. Зараз я блогер, маю онлайн-школу, де навчаю людей знімати контент і вести особистий блог. Я точно знаю, як контент впливає на ваші продажі, на ваше просування, на вашу медійність. Тому на своєму YouTube-каналі, на своєму Instagram-аккаунті я дуже багато розповідаю про контент, блогінг і все, що з цим пов'язано. Підписуйтесь на мій YouTube канал, переходьте, підписуйтесь на Instagram, і ви будете завжди мати дуже багато корисної, якісної інформації по цим темам. В сьогоднішньому відео хочу розібрати з вами тему, як контент-мейкерам, а саме фотографам і відеографам, неважливо, в якій стилістиці ви працюєте, ви знімаєте івенти, або ви знімаєте портрети, або ви знімаєте там рекламне відео, або ви, що завгодно. Як контент-мейкерам заробляти в 10 разів більше грошей. Я буду розповідати суто свій шлях, тому що я б дуже хотів дізнатися цю інформацію 13 років назад, коли я починав. Я знаю, що я б собі зекономив мінімум 6-7 років, одразу примінивши всі поради, які я дам в цьому відео. Насправді вам треба буде зробити буквально дві дії, і ви вже реально в наступні декілька місяців зможете вирости в доході. Мені дуже легко записувати це відео, тому що я буду просто давати поради собі із минулого, тому я 100% впевнений, що це буде дуже корисно. Перша порада, яку я би дав собі: відноситесь до вашої сфери діяльності як до бізнесу. Годі відноситись до цього тільки як до творчості і бути такими, знаєте, типу натхненними, літати в повітрі і так далі, тому подібне. Ви займаєтесь бізнесом. Людина з камерою може заробляти як невеличке підприємство. Це 100% факт. Як тільки ви почнете дивитись на вашу сферу діяльності як на бізнес, то ви зможете дуже чітко оперувати тими категоріями, якими оперує бізнес. Будь-якому бізнесу, щоб зростати, треба реклама і продажі. Товар у вас вже сформований, він є. Уявіть себе таким невеличким заводом. У вас є товар, це фото, відео і так далі, тому подібне. Це вже сформовано, не треба акцентувати увагу тільки на товар. Все, чим ви зараз займаєтесь, ви просто показуєте своє портфоліо, показуєте, як ви зробили одну фотографію, як ви зробили іншу фотографію. Це не є рекламою і це не є продажем. Це все одно, що невеличкий завод, який виготовляє молоко, просто біля своєї будівлі вийшов би з однією банкою молока і всім навкруги, всім, хто трошки проходить повз нього, всім навкруги показував цю пляшку молока. Все. І так працюють 80% контент-мейкерів в Інстаграмі. Кожна сота, кожна двохсота людина, проходячи мимо цього заводу, вона б купувала це молоко, тому що їй просто саме в цей момент воно потрібно. Як тільки ви починаєте відноситись до своєї справи як до бізнесу, у вас відкриються очі. Я зараз намалюю цю першу категорію людей, до якої відносяться 80% контент-мейкерів. І я думаю, що ви, в принципі, плюс-мінус десь там. Будемо розбирати на прикладі ваших інстаграм-аккаунтів. Ось у вас є інстаграм-аккаунт, і ось в ньому ваші 10% людей, які у вас щось купували, купують там або будуть купувати. Всього 10% від 100. Це люди, в яких вже сформована потреба. Це люди, які вже гарячі, вони пишуть самі вам в директ: хочу купити, хочу замовити, скільки коштує і так далі, тому подібне.
Це всього 10% від того об'єму клієнтів, які є просто зараз десь в інтернеті, які шукають собі фотографів, відеографів, контент-мейкерів, до яких треба просто достучатися. Але більше того, це 10%, які самі вам пишуть, ви навіть не розповідаєте про себе в блозі. Тобто ви можете просто показувати портфоліо, ви можете просто показувати бекстейдж вашої роботи, не розповідаючи людям, що вони отримують, купуючи у вас послугу, не занурюючи людей у вашу філософію, у ваше бачення, того, як ви відноситесь до вашої послуги. Ви просто показуєте портфоліо, і це 80% ринку. Я знаю, про що я кажу, тому що я сам там був. Тут у нас конкуренція. Тут в нас ці Viber-групи, Telegram-групи, де ви одне одному скидуєте замовлення, перепродаєте їх за відсоток і так далі, тому подібне. Все це ось тут. Ось це червоне море конкуренції, ця гризня постійна, це все знаходиться тут, тому що ви боретесь за кожну людинку з цих 10%. 10%, у яких вже сформована потреба. Давайте розберемо наступну ситуацію. На другому етапі ми не рекламуємось, але ми вже починаємо розповідати активно про свою послугу, демонструючи результати, демонструючи кейси, демонструючи свою філософію, своє бачення, занурюючи людей у свою сферу діяльності, показуючи свою особистість через свою сферу діяльності. На цьому етапі в нас з'являються додаткові продажі, тому що ви показуєте і підсвічуєте людям ті проблеми, які ви можете їм вирішити. Хочете себе більше полюбити? Ось є метод, як можна себе більше прийняти за допомогою фотосесії. Ось так це працює, ось такі у нас результати, давайте записуйтесь. Тобто, покращуючи просто навичку ведення блогу і продажі всередині вашого блогу, всередині вашої аудиторії, ви збільшите продажі одразу в 2-3 рази. Цим займаються реально відсотків 15 людей загалом на ринку. Саме їх ми знаємо як класних фотографів, саме їх ми знаємо як класних відеографів, і чомусь ми про них знаємо якимось чином. Це люди, в яких є унікальність, фішка і так далі, тому подібне. Але насправді це люди, які просто почали показувати, почали розповідати, більше занурюючи людей у свою сферу діяльності. І третя категорія, те, до чого ми маємо прийти. Це коли ми активно ведемо блог, активно показуємо людям, хто ми, що ми, чому ми про це, навіщо ми займаємось саме цим, які в нас є послуги, які їх класифікації, яка їх унікальність цих послуг. І додатково ми вмикаємо рекламу, починаємо рекламуватись і транслювати свою особистість на ще більш широку аудиторію. Аудиторія переходить на наш аккаунт, і ми отримаємо значно більше продажів. Реально можна заробляти в 10 разів більше саме через такий метод. Особливо, якщо ми починаємо ділитись користю з аудиторією, особливо, якщо ми починаємо багато про себе розповідати, особливо, коли ми починаємо розкриватись, проявлятися як особистість, люди підписуються на сильну позицію, люди підписуються на сильних експертів. А сильний ви експерт чи слабкий експерт – це просто рівень вашої проявленості в блозі. Є суперкруті експерти з 10-12-річним досвідом, які просто нічого взагалі не розповідають в Інстаграмі. І є люди, які тільки-тільки закінчили навчатись, але в них багато самовпевненості і вони активно і впевнено про себе розповідають.
Ви знаєте і такі приклади, ви знаєте і такі приклади. Нам треба проявлятися, нам треба залучати нову аудиторію в блог. Це єдиний спосіб заробляти в 10 разів більше. До третього типу відносяться лише 5% аккаунтів, і ви всі їх знаєте, ви всі на них підписані, ви за ними слідкуєте, ви їх уважно слухаєте, кожне їх слово. Різниця лише в тому, що одні почали набирати аудиторію і активно вести блог, інші залишаються в своєму якомусь спокійному, комфортному середовищі, за яке вони просто не хочуть виходити. Але знайте, що ринок інфобізу в Україні зростає все більше і більше і більше. Контент-мейкерів будуть навчатися вести блог, будуть навчатися набирати аудиторію. Якщо ви зараз цим не займаєтесь, через 2-3 роки вже реально буде пізно. Тому, щоб вам, як контент-мейкеру, заробляти в 10 разів більше, треба навчитися правильно і активно вести блог і залучати нову аудиторію. Це те, що зробив я 2 роки назад, те, що дозволило збільшити мій дохід як контент-мейкера в 10 разів. Я контент-мейкер, я створюю собі контент в блог. Так, в мене є бізнес, моя школа, але я вирощую цей бізнес суто за допомогою контенту, являючись контент-мейкером. Це одна з можливих варіацій збільшення доходу. Я так само міг зараз знімати, я так само міг зараз працювати з великими брендами. Я обрав шлях інфобізу, але цих шляхів, які можна обрати, коли у вас є аудиторія, коли у вас є вміння вести блог, їх величезний кількість. І кожен може обрати те, що йому на смак. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Підписуйтесь на цей канал, попереду дуже багато корисної інформації.